Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Зараз таке відео цікаве, скажу вам, пророче. Хто мене не знає, хто вперше на моєму каналі, друзі, заходьте, буде цікаво. Можливо, ви прийшли саме в той момент, коли вам треба почути оцю дуже важливу річ. І саме від мене. І саме, щоб вона прозвучала в цей момент. Хочу нагадати вам, що я ментальний психолог, і об'єм моєї роботи, він є не зовсім звичний. І ті люди, які були у мене або на консультації, або на моїх курсах, ви знаєте, що аналогів в такій роботі немає поки що. Ну, я маю на Ютубі. Тому зараз ми йдемо з вами в такі глибини, де я вам передам те, що я відчула. Просто я відчула вже, а вам передаю. І скажу, що прийшов новий вірш до мене, який я вам сьогодні також зачитаю. Інколи приходять такі речі, що ти їх відчуваєш, а скласти для того, щоб промовити, ще немає якби формату такого. Потрібно його інтегрувати. Те знання, яке, наприклад, отримуєш, його потрібно інтегрувати в собі спочатку, так? А потім уже інтерпретацію передати як можна простіше. І це для мене буває дуже складно. Але я намагаюся передати простіше. І ось, друзі, дивіться. Про закони вищого існування, про той світ, який нас оточує, про те, що людина є найголовнішою істотою, істинною істотою, існуючою на нашому плані існування, так? Про те, що ми маємо з вами надзвичайні здібності, які зараз тільки отримали можливість проявити. І про те, що ми, значить, є господарями планети Земля, і що вона створювалася для нас, для того, щоб ми тут проживали. І те, що ми вийшли з вами з того важкого періоду, коли у нас було заблоковано оце все наше творіння, оце все, що ми з вами вміємо, можемо. Для чого це було зроблено, не будемо сьогодні говорити, але оце все, що я вам сказала, так, щоб ви зрозуміли, про що зараз буде йтися, Процес еволюції, в якому ми знаходимося, і та віха, яку ми проходимо, так, в усвідомленні самих себе, зараз знаходиться, я вже довго це пишу і розповідаю, на межі, буквально, так? Як часто ми з вами чули розрив реальностей, дві реальності. В моїх попередніх відео я писала про два світи, як можна відлічити, в якому ти світі, як можна бачити людей, споріднених душею з тобою, і людей з того світу, з того іншого, який ще існує, який ми ще можемо бачити. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що ця інформація, яка говорила про світи, які розриваються, вона дійшла до такої межі, коли вже потрібно говорити по-іншому. Потрібно сприймати ці розриви, так, роз'єднання потрібно сприймати з іншого ракурсу. Так як всі ми з вами людство, як цивілізація і як просто живі люди, ми йдемо по такій дорозі, кожен сам до себе, але шлях у нас один, загальний, один. І ми з вами там маємо об'єднатися, так, в одну якусь таку пульсуючу, таку субстанцію в свідомостях своїх, щоб воно було безрозривно і направлення було у нас з вами так само по шляху життя. Життя, яке в співвідношенні протікає з законами еволюції. Ну нікуди з цього не спригнеш, не підеш ти нікуди. Всі там будемо, рано чи пізно. Так? І я сьогодні скажу вам таку річ, що я відчула, що відбувається, вже починається процес, і зараз він вже відбувається, великого з'єднання. Я надіюсь на те, що ті люди мудрі, неповторні, які приходять на мій канал, і з якими ми співпрацюємо і розвиваємо, так, фази свідомості своєї там. Ну, кожен за себе відповідає, але в принципі то направлення одне, так? Я думаю, ви відчуваєте щось, оцю таку зміну. Я навіть дивилась, там писала дівчинка, я знаю цю дівчинку, дуже, дуже красива дівчинка, і душею, і зовні, яка написала: люди, а ви бачите, що все змінилося навколо? Ви бачите, як змінилися кольори, ви бачите, як ми сприймаємо звуки, ви бачите, що ми всі стали іншими. Ви бачите, що все змінилось, і часу як такого більше не існує. Чи ви взагалі це відчуваєте? Так от, друзі, знаєте, Ми маємо з вами завершувати вже цикл фіксації, тобто фіксації на тому процесі, де йде дуже сильний розрив. Цей розрив змінився, він уже став інший. Він став перетікати в з'єднання. Просто він завершив свою задачу, той розрив, де він показував, він мав показати. Наприклад, уявіть собі, що в нашій системі, наприклад, існування, в нашому плані, в нашому вимірі, як ми кажемо, ну, просто щоб було зрозуміло, так? А є закони полярності, тобто тут все існує на полярності, так, плюс-мінус, так, от, ну, як магнітики, уявіть там, так, от це все. Тобто і хвильки, для того, щоб взагалі це все пульсувало, творіння наше, так, те, що створено і природа, і ми з вами, і все, що, ну, все, що тут є. Тут має бути існувати полярність. І саме те, що я відчула зараз, так, що дійшла така хвиля, так, яка доносить інформацію, що ми маємо вже відчути з вами формування нової співпраці полярностей, нової взаємодії полярностей. І коли ми от часто кажемо, що так в минулому було так, так, ми з вами тисячі років проходили процес такої мускулінізації, так, скажімо, таких творячих енергій, божественних енергій. А зараз ми переходимо навпаки, ми переходимо в жіночі такі творящі енергії. Тобто так, Творець Всевишній проявлює свої повноправні, повноцінні права, так, проявлює вже тут. І ось зараз якраз, коли ми говорили про велике роз'єднання, це роз'єднання, до речі, дуже важливі речі зараз говорю. Чесне слово. <laughs> Це роз'єднання було всередині нас, воно було в наших відносинах з близькими людьми. Це роз'єднання мало дійти до свого якогось логічного завершення, усвідомлення, так, от, щоб показати цей розрив нам, самий сильний розрив такий. Між поглядами, між відчуттями нашими, почуттями, оцей сильний розрив. Розрив цей проходять всі і пройдуть всі, якщо хтось тільки не пройшов, то пройдуть. А ті, хто пройшов цей розрив, він йшов дуже болючий, повірте. І в просторі, навіть гляньте на погоду, як вона часто змінюється. У нас, наприклад, сьогодні вночі плюс 3, вдень 22.
Але було так, що було і вночі там 16, а вдень 28. Дуже, дуже було таких жарких декілька днів, а потім раз і холод. І я виходжу і десь одягаю куртку. А є люди, які кажуть, випав сніг, там випав град, там випав сніг. І це є очищення, великі скиди в просторі йдуть. Іде очищення велике, так? Очищення незбалансованих енергій. І так само через погоду, через природу, але воно йде так само всередині нас самих з вами. Так само йде. І хто проходить оцей величезний такий розрив, це значить, що ми маємо дійти до якогось остаточного розриву на самому піку його звершення. Так? На самому-самому, щоб потім перейти в єднання. І це єднання вже почалося. Це єднання вже відбувається. Це єднання вже просто дише, дише в просторі. Про що це говорить, друзі? Це говорить про те, що нас чекає з вами дуже неймовірно благодатне поле життя. Не дивлячись на всі величезні потрясіння, які проходять люди по всьому світу, а особливо в Україні, де йде жахлива потворна війна, йде так само півсвіта скаче, півсвіта плаче, особливо там це видно, цей розрив, так, бачите? Я не скажу вам зараз, можливо, пізніше я якось розшифрую це і передам вам, що має відбутися такого, щоб дозавершився цей процес і настала тиша, в якій люди об'єднаються. Я ще не можу сказати, що це. Подумайте самі, напишіть в коментарях, можливо, вам щось прийде зараз, поки я це говорю. Можливо, вже сформувалася відповідь тут, але, можливо, зараз, якщо я її не озвучую, значить її не треба озвучувати прямо зараз, прямо нині. І я просто відчуваю це, що багато чого ще буде відбуватися, але єднання тих людей, які усвідомлюють свою таку якусь уже позачасове існування, позачасове своє, присутність свою, там уже на тому плані вже йде єднання.
Об'єднується в істинності, в розумінні, в світогляді. Об'єднуємося ми всі разом там, як оті люди-дерева, про які я вам розповідала в минулих відео. Ці люди-дерева, які втримують небо, які коріннями живляться від центра землі. Оті люди, вони розуміють всі процеси, які відбуваються на землі зараз. І тому об'єднання відбувається вже не тільки серед цих людей, а до них підключаються, ростуть нові дерева, нові, нові, нові. І ці кронами з'єднуються. Тобто це йде з'єднання в свідомості, кристалізується свідомість людей в єдиному баченні життя, в проживанні життя, так? Як єдину структуру. Це неймовірно цікавий процес. І я сьогодні вам, друзі, підготувала такого вірша мого. Можливо, ви відчуєте там те, що вам потрібно відчути. І подивіться, як протікає енергія. І там йде ритм зовсім інший. Тобто в кожному вірші, який я прописую, так, я пишу його буквально швиденько, я не пам'ятаю потім їх жодного з них. Але інтерпретація того, що відбувається, завжди йде в підтвердженнях саме з поля мистецтва, з поля творіння. Йде підтвердження того, що тобі дозволено сказати те, що ти говориш на камеру, те, що ти себе так проявлюєш. І кожен з нас несе зараз проявлення своєї глибини, глибиною своєї суті. І ось ми з вами об'єднуємося саме по сенсам, по сутям своїм, по задачам, які ми в співвідношенні з задумом творіння складаємо, несемо, проявлюємо, проживаємо, заземляємо, заякоряємо, ідемо далі. Тобто і це процес, в якому ми є тут і зараз. А саме те, що вийшло у мене, просто уявіть собі, що це казка. Ой. Молодець, молодець. <laughs> Працюй, працюй. Ну і просто послухайте. Що зрозумієте, то зрозумієте. То буде правильно для вас. Окей? Старий світ стомився жити через кожного із нас. Так хотів всьому навчити, бачить доста, та й погас.
Все зробив, як мало бути, виконав Творця наказ. Людство має це збагнути, заспокоїтися враз. Старий світ всю гру завершив та з полегшенням зітхнув, відпустив програми звершень і спокійно відпорхнув. Відступивши, дав дорогу світу нового Творця, що несе нам насторогу від початку до кінця, бо не звикли ми так жити, де любов лє до вінця, ми не звикли світло пити зверху і аж до донця. Ми себе ще не впізнали там, де іншими вже стали. Починаєм пізнавати, хто ж насправді отець і мати. Світ старий, отець наш милий, передав права вродливій матері Творцю Всевишній. А вона крізь все вже дише. У володіння свої входить, новий світ нам Богородить, проявлює неповторність та зливає святість і гордість. Шлях такий є неминучий, в нас вливає світ могучий неймовірну силу світла, щоб любов в серцях розквітла. Бо стомився світ старущий, важко так тримати кручі, на яких життя пульсує й новий шлях собі готує. Матір Всесвіту палає, новий світ нам проявляє, бачить кожного із нас, в кому старий світ загас. А тепер вони злилися, через серце пронеслися, воскресили душі з пекла, щоб життя навік воскресло. Так працює безкінечність неповторного творіння. В переливах батько-мати сенси створює в прозріннях. Ось такий віршик сьогодні для вас, друзі. Хто вміє зчитувати між рядочків, хто відчув вібрацію творіння, То є люди нового світу. Навіть якщо ще не приходить вам ваше концептуальне бачення, і щоб ви його логічно собі пояснили. А якщо ви це відчуваєте, значить це все вже в минулому. І ось зараз іде злиття, друзі. Воно вже почалося. Почалося тільки там співвідношення впливу сил інше співвідношення. Я говорила про це в багатьох моїх відео. Я чекала цього моменту. Правда вам скажу, я чекала цього моменту, щоб відчути це. І зараз я відчуваю це. І нас чекають з вами дуже ще такі неймовірні потрясіння, тому що нам треба відчути всім це і звикнути з цим всім жити. Тобто переформатовка буде йти, перекалібровка, так, і зрозуміти такі речі можна, коли ти виходиш за межі подвійності, за межі, що ти вже туди не входиш просто, а ще туди-сюди, туди-сюди, окей, але можна вже вийти і просто бути. І це відбувається з нами всіма, тут і зараз. Тому я бажаю всім відчути процеси, які з нас знімають всі залишки того, що нам абсолютно не потрібно нікуди нести вже. І давайте будемо один до одного бережними і будемо усвідомлювати, для чого ці магнітні бурі, для чого ці сонячні такі яркі ідуть потоки, для чого нам всім треба пройти цей шлях, ми з нього не зійдемо вже. І просто будемо такими, знаєте, лояльними і милосердними до всього того, що відбувається, а в першу чергу до самих себе. Тому що нелегко, це дійсно нелегко. Ну, але майбутнє говорить про те, що до кінця цього року дуже багато чого зміниться. І все ж таки 24-й рік він буде дуже потужний. Дуже потужний. І це готує нас, те, що зараз відбувається, готує нас до чогось іще абсолютно іншого, кращого, більшого, але в розумінні процесу еволюції розвитку, тобто всіх нас разом взятих. Тому, кому була цікава інформація і корисна, будь ласка, напишіть, що вам відгукнулося, що ви почули для себе, який пазлик у вас склався, можливо. Можливо, ви замислитеся над тим всім, що я вам перед цим сказала. І напишіть мені, що у вас виникло всередині, коли ви чули те, що я вам прочитала в моєму вірші.
Я буду вдячна всім вам за ваші вподобаєчки. Більш детально про мої проекти читайте в посиланнях під кожним відео. Я там залишаю вам контакти, там на моєму сайті є відділ контакти, і там є все. Viber, WhatsApp, Telegram, там в мене є кнопочка чат-бот, така дуже гарнесенька на сайті, ви можете підписатись, підписуйтесь на мій чат-бот в Телеграмі. Там йде така розсилочка новин про мої курси, які стартують, про вебінари, які я проводжу. Так? Там ви знайдете на сайті, де можна замовити консультацію зі мною персонально. Так? І я ось проводила недавно групову консультацію. Я думаю, що буде дуже корисно вам, друзі. Хто був на моїй консультації, напишіть, будь ласка, було вам корисно? Дайте зв'язочок зворотній для мене, щоб я побачила. От, і відчула так само, що ця робота, яку я роблю, вона є корисною для людей. Хоча я і так це знаю. Я бажаю всім світла, тепла, вірте в майбутнє, знайте, хто ви є тут на землі. І просто відчуйте поштовхи того майбутнього, яке зараз уже пульсує навколо нас. І нехай буде всім добро, тиша, злагода. Всього вам найкращого, друзі. До нових зустрічей. До побачення. А он у мене мій помічник. Ой. <laughs> Я не знаю, що б я без нього робила. Там ще один є, а цей то завжди, завжди допомагає. Це директор мого офісу. Він у мене тримає тут порядок, він у мене тут все кругом перевіряє, спить на моєму робочому столі, читає всі мої книжки, слухає всі мої відео. От коти пішли, я вам скажу. Правда, друзі? Оце маємо таких от <laughs> перевіряльщиків. Неймовірно.